Криворізькі пейзажі називають марсіанськими через велику кількість в них червоного кольору. Сьогодні хочу вам розповісти про цікавинку Кривого Рогу. У Кривому Розі є чимало дивовижних місць. Деякі з них створені природним шляхом, а деякі штучним. Червоне озеро на Криворіжжі користується попитом у мандрівників, що цікавляться промисловим туризмом. Дивовижне озеро – це великий техногенний ставок-накопичувач шахтних вод, шахти Артем-1 і Гігант Глибока, відкачаних з-під землі з глибин більше 1 кілометра. Його створено штучним шляхом у 1960-х роках минулого століття. Вода озера містить велику кількість брому, йоду, натрію, калію та магнію. Цілий рік озеро зберігає свій насичено червоно-рожевий колір. Озеро користується попитом у мандрівників з різних кутків країни та світу. Люди приїздять побачити це техногенне озеро з червоною водою.